Мешканець Глибоччини Вадим Рудий уже 2 роки займається вирощуванням різних сортів лаванди. Торік у нього виникла ідея створювати з неї лавандові подушки для військових у госпіталях.
В мене велика колекція сортів лаванди, і коли збирав її минулого року, прийшла думка робити з них подушечки для наших воїнів, для шпиталів. Запах лаванди заспокоює нервову систему і нормалізує сон. Зв'язався з лікарями з обласного військового шпиталю в Чернівцях. Давай, перша партія 20 подушечок. Десь була того року в цю пору, коли був збір лаванди. Дав відгуки, дуже гарні лікарів були. Друга партія вже була Вашківський військовий шпиталь. Але прийшла думка дати учням молодших класів, щоб вони розписали, підписали своїми побажання на виздоровлення воїнів. І ми передали туди. Знайомі принесли лаванди. Крім того, що моєї вже не вистачало, пішла вся і Анджієвська, Домніка і Григорій. Вони дуже допомогли нам сировиною. Це відер 5-6, напевно, чистих квіток, дуже сухих, дуже гарної якості. Це вже хватило там на кілька сотень подушечок. Потім вже ми передавали ці подушечки, вони в 8 військових шпиталів, 7 в країні і 1 в Британії. Також дуже гарні відгуки, особливо розчулюють воїнів, підписи, побажання наших учнів.
Як розповідає Людмила Козачук, адміністраторка дитячого ігрового центру «Крутий кіт» у Глибокій, дітки охоче розмальовують подушки для воїнів.
Відколи почалась повномасштабна війна, ми відносно активно почали долучатися, наші малюки почали активно долучатися з нашої ініціативи, з ініціативи наших волонтерів. У нас різновікова категорія дітей, то якщо взяти до уваги малесеньких, вони, звісно, ще дуже малесенькі, тому ми самі доносимо їм цю інформацію, що потрібно малювати, для кого потрібно малювати, ручку направляємо правильно. Якщо це, звісно, вже діти дорослі, скажімо, шкільного віку, 7+, вони вже самостійно більше. А власне, як розпочалася ця вся ситуація з подушечками, от, з паном Вадимом ми знайомі дуже давно, ще з часів школи. От, але час прийшов, ми відкрили дитячу ігрову кімнату тут і почали це все спрацьовувати. От, і на рахунок цих подушечок у нас є в Глибоці пан Вадим, він започаткував цю ідею з подушечками лавандовими для терапії. Аня Руснак, у нас є швія в Глибоці, вона нам допомогла з тканиною. Вона натуральна тканина, і вона світла тканина, вона дуже важливо, щоб це була також світла тканина, тому що діти наносять малюнок і вони хочуть бачити цей малюнок. Наші дітки малюють акриловими фарбами, фломастерами ті малюнки, і вони яскраво, скажімо, виражені. Ось так.
Процес виготовлення лавандових подушок поділяється на кілька етапів.
Виготовлення починається з розкроювання матерії.
Даю тоді, щоб їх прострочили з трьох сторін, забираю, наповнюю і після того вже повністю зашиваємо їх і даємо учням. Тобто сировина або своя висушується, або, я казав, давали мої друзі багато гарної сировини. І таким чином, вже після того, як вже учні дадуть, коли вже фарби висохнуть, ми тоді вже передаємо військові шпиталі і волонтерам. На виготовлення однієї партії, допустимо, мінімально ми робимо там 25-30 подушечок, то це в кращому випадку 3-4 дні. Я не знаю точно, але сотні три, напевно, ми віддали, передали. А, і остання тура була, попросила мене керівник в Харківській області волонтерського центру. Вона каже, в окопи, в бліндажі до наших воїнів, десяток ми відправили туди.
За словами Вадима Рудого, найбільше задоволення від роботи він одержує через відгуки наших захисників.
Найбільше, напевно, вражає і стимулює це навіть не відгуки, а реакція наших воїнів. Як розповідали волонтери, мені друзі з Київського обласного військового шпиталю, один хлопець наскільки розплакався, поранений наш, наскільки розплакався, його не могли заспокоїти. Він прочитав послання йому на подушечці, там ціла поема була в маленькій подушечці, які написали йому учнів. Це і вражає, і спонукає, і стимулює для того, щоб допомагати нашим воїнам.